Далі у нас Люксембург. Я нагадаю, що номер Люксембургу робила наша українська команда. Давайте подивимось, тільки я все-таки зніму окуляри, тому що я нічого не бачу. <gasps> Вау! Боже, з перших секунд. Вау! Вау! Я бачу, що вона лежить на сцені, але оце. Вау! Оце початок просто вразило. Вау, вау. Не, хорошо. Хорошо, хорошо. Пісня дуже слабка. Оце особливо на приспіві такий просто провал, така яма. Ну, номер, звичайно, я вам клянусь, я пам'ятаєте, я казав, що на репетиції, що мені не сподобалось там той фрагмент, який вони вибрали. Тут просто номер і пісня, вибачте мене, вообще з двох різних світів. Номер дуже крутий. Ні, цей півфінал просто вражає по номерам, але Люксембург, вау! Все-таки в неї хватило грошей на Try Direction. Доєднуйтесь до курсу по мобільному монтажу до 17 травня, 599 гривень. І дивіться мій кліп з Kate Self і Ількаєвим, пісня «Підрахуй» на каналі. Отут, звичайно, тут такий трішки провал. Але окей, я думаю, що щось вони під кінець ще приготовили. Що вона теж буде переодягатися? <gasps> Переодягнулась. Ой, ну slay, ну все, слухайте, це хорошо. Хорошо. Це хорошо. Боже, як в цьому році стараються, як ніколи. Лажає, ну нічого. Не, ну, конечно, вау. Не, ну фінал, фінал. Фінал.
Браво українській команді за номер. Це було потужно в прямому сенсі. Тому що нас використовують слово "потужно", типу, коли крінж. Але ні, це було дуже круто. Пісня провал повніший, але номер заслуговує пройти у фінал. Доєднуйтесь до курсу по мобільному монтажу і слухайте пісню "Підрахуй".